Ти змушуєш мене сказати це супроти мого бажання, тож ми нарешті вирішимо разом, як нам вчинити далі. Мій чоловік в Атланті помер. Моя дитина вижила. Твоя дитина? Вона дістала схований на грудях срібний медальйон. Ти ніколи не заглядав усередину. Я не знав, що його можна відкрити. Вона натисла пружину. Покришка відскочила. Під нею був портрет чоловіка витонченої краси, але з явними рисами африканського походження. Це Джон Геброн з Атланти, мовила господиня. І шляхетнішого чоловіка за нього не було в цілому світі. Одружившися з ним, я відрізала себе від свого народу, але жодного разу ні на мить не пошкодувала про те. Нам не пощастило. Єдина наша дитина вдалася більш у нього, ніж у мене. Таке часто буває в мішаних шлюбах. І мала Люсі набагато чорніша за свого батька. Але чорна чи біла, вона моя мила маленька дівчинка, мамина пестунка.